Псалом четвертий. Для диригента хору на струнних знаряддях. Псалом Давидів. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї. Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитися, доки будете марне любити, шукати неправди, села. І знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтесь та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть, села. Жертви правди приносьте і надійтеся на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро? Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилось їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний, даєш мені жити безпечно.